Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки переговорів. Поїхали! топ десять показників для контролю відділу продажу. І це ті показники, які, скоріш за все, і в вашому відділі потрібно контролювати щоденно, щомісячно, щоквартально та щорічно. Я розділив, розділив їх на дві категорії – випереджальні кей пі ай та запізнювальні кей пі ай. Випереджальні показники – це те, на що ми можемо повпливати тут і зараз, для того, щоб в майбутньому нам зайшла та сума грошей, яку ми запланували. Тому не треба керуватися тільки запізнювальними показниками. Ми не керуємо автомобілем, коли дивимося в дзеркало заднього виду і дивимося на те, що вже пройшло, і ми ніяк не можемо на це повпливати. А керуйтеся також випереджальними показниками. Отже, перші розберемо випереджальні саме показники, і найголовніший випереджальний показник у будь-якому відділі продажу – це кількість контактів з клієнтами. Саме це, згідно теорії блакитного вогника, і є наша головна задача відділу продажу, щоб клієнт комунікував з менеджером з продажу. І чим більше буде цих контактів, тим більше буде контрактів. Дуже проста формула. Або у вас е, дзвінки, якщо ви телефонуєте вашим клієнтам, або у вас кількість зустрічей, або у вас кількість дотиків до клієнта у листуванні. Якщо ви з ним спілкуєтеся в листуванні, він може пропадати, не відповідати, ще щось, може угода десь зістрава-, зістрявати. Так от, скільки дотиків потрібно сто відсотків зробити для того, щоб угода була закрита? Скільки дзвінків потрібно зробити для того, щоб далі виставити певну суму рахунків, кількість рахунків, скільки зустрічей потрібно провести, щоб підготувати комерційні пропозиції тощо. Тобто це той показник і та діяльність, яку менеджер з продажу має постійно робити. Якщо у менеджера з продажу щось займає, е, якісь інші функції займають більше часу, аніж контакти з клієнтами, то це вже не менеджер з продажу, це вже якась інша посада, але точно не людина, яка спілкується з клієнтами заради того, щоб завести гроші в касу. Другий показник, я вже також його назвав, наступний – це кількість та сума виставлених рахунків. Перед тим, як угода закриється, нам потрібно рахунок виставити. Нам потрібно зробити заклик до дії, нам потрібно відправити посилання, реквізит, реквізити на оплату, договір. Нам потрібно зробити якісь дії перед тим, як все ж таки угода закриється. Я вам скажу, що доволі банальні речі відбуваються, коли ти інколи дивишся, як спілкуються менеджери з продажів, а особливо це видно, коли є листування, і Клієнт на початку розмови може сказати: вітаю, я хочу придбати у вас такий-то товар. А в кінці розмови він навіть не отримує реквізити, як саме цей товар от, е, сплатити, тому що у нього є якісь запитання, він може поставити так е, своє речення: я хочу придбати цей товар, але у мене є запитання. І отут менеджер починає відповідати на його запитання, може навіть починає потім виявляти потреби, потім ще щось, але от рахунок як таковий або посилання, де йому сплатити, так і не відправив. То як угода може бути закрита, якщо у нас не виставлений рахунок? І виставлені рахунки нам потрібно рахувати в сі ар ем-системі за статусом виставлений рахунок. Ну або який там у вас статус, очікує оплату, або інший, який вам зручний. Так? Який статус, скільки угод сьогодні перейшло в цей статус. Це можна легко порахувати в сучасних сі ар ем-системах. Наступний випереджальний показник – це вже якісний показник. Відсоток слідування скрипту. Наскільки менеджер слідував скрипту продажів, який затверджений в нашій компанії. Якщо це не скрипт продажів, окей, це якась є етапність продажів, так, сценарій, ну щось у вас точно є, не просто ж менеджер приходить такий на переговори, я хер з ним, як буде, так і буде. Ні, напевно, не так у вас відбувається. Є якийсь алгоритм дій, що потрібно обговорити з клієнтом, перш ніж угода закриється, що йому потрібно повідомити, про що потрібно поговорити, про що потрібно запитати. Так? І оце все можна за... вимірювати і якраз здобувати цей відсоток слідування скрипту. Я можу сказати, що в наш сучасний вік нейромереж цей показник і якість спілкування з клієнтами можна переводити на різні підтримки штучного інтелекту. І я думаю, що ті, хто перші це впровадять, отримують значний буст у свій відділ продажу. Але це той показник, який треба міряти. Наскільки взагалі алгоритм співпадав з тим, що ми затвердили в нашій компанії. Четвертий показник – якість лідів. Так, звичайно, це такий маркетинговий показник, і відділ маркетингу відповідає за ліди, якщо у нас теплий, гарячий відділ продажу. Але да навіть якщо холодний, та, також хтось, хтось має здобувати ці ліди. Так ось лідогенератори, то відділ продажу дає інформацію про якість цих лідів. Ви маєте домовитися, як саме ви будете ставити оцінку за якість лідів, і щоб давати зворотній зв'язок об'єктивний. Саме від менеджера з продажу, тому що там, знову ж таки, можна маркетингово виміряти цей показник, скільки разів в чат-боті цей клієнт клікнув на певне посилання, все це рахується і дається клієнту якийсь бал. А може просто менеджер сказати лід лайно, тому що він не Ц А, тому що він не в, не в тій країні проживає, де ми взагалі ведемо бізнес, тому що він е, не платіжоспроможний, Тому що і там ще багато різних факторів, і або навпаки, можна сказати, а оці ліди класні, вони все розуміють, знають, мені приємно з ними спілкуватися, і я можу розуміти, що я легко закрию їх на оплату, або вони готові прямо платити, самі просять рахунок, десять з десяти, так? І от тут якраз менеджер з продажу от свою картину дасть, і цей показник нам потрібно враховувати і віддавати це середнє значення відділу маркетингу, розуміти, наскільки маркетинг а, працює якісно. П'ятий показник, випереджальний показник, це кількість прострочених завдань в сі ар ем-системі. В кожній сі ар ем-системі є певна кількість завдань. Ідеальна картина, щоб їх було нуль. Але ж ми, так не буває, ми ж з вами знаємо. Так? Завжди залишаються якісь завдання, які не оброблені в певний термін. І це, цю кількість потрібно контролювати. Яка, який у нас в нашій компанії є допуск на кількість прострочених завдань. І тепер розберемо ще п'ять запізнювальних показників, які потрібно точно враховувати. Перше – це кількість та сума оплачених угод. Я думаю, що це ви і так робите, якраз цей показник, напевно, що кожен е, власник і керівник відділу продажу контролює, навіть якщо він новачок, скільки грошей і яка кількість оплат до нас зайшла. Другий показник – це конверсія. Я можу вам зізнатися, мені буде соромно, звичайно, що я таке говорю, але на своїй першій роботі керівником відділу продажу я не рахував показник конверсія. Не знаю, як так сталося, але не було у мене показника конверсії і по заявкам, по оплатам я його не рахував. Але це дуже важливий показник для того, щоб зрозуміти, наскільки менеджер якісно веде переговори. Можливо, один з менеджерів закрив там умовно десять тисяч доларів, але він зробив це зі ста лідів, а інший зробив п'ять. Ну, тобто, по факту можна сказати, ага, ти зробив менше. Але він зробив їх з тридцяти лідів, тобто у нього конверсія майже в два рази більше. І тоді ми розуміємо, що питання не в тому, хто як, скільки грошей завів, а в тому, хто скільки зробив зусиль, так, але в конверсії, в якості цей менеджер краще. І тут вже треба далі докопуватися, чому він краще, що він робить, як це можна масштабувати та помножити. Конверсія, звичайно, це один з найголовніших показників у відділі продажу. Конверсія з ліда в кваліфікованого ліда, конверсія з кваліфікованого ліда у зустріч або в переговори, потім виставлений рахунок, потім з виставленого рахунку в оплату, потім в допродаж. Це все потрібно рахувати, і конверсія – це такий ключовий показник, який нам потрібно вважати і рахувати на постійній основі.
Наступний показник – відсоток до продажів. Тобто скільки людей або відсоток повторних продажів, скільки людей оплачує після того, як угода закрилася. Скільки людей потім до нас знову повертаються в компанію, або менеджери повертають цих людей в компанію, і люди купляють знову продукт в нашій компанії. Це релевантно, знову ж таки, для всіх бізнесів. У кожному, у кожного бізнесу є ще додаткові продукти, які можна запропонувати е, клієнтам. Якщо немає, то це проблема. Потрібно створювати цю лінійку продуктів, тому що на допродажах без маркетингу можна заробляти дуже суттєві відсотки у цієї маржинальності, коли ми не витрачаємо гроші на маркетинг, менеджер просто супроводжує свого клієнта, робить йому наступну пропозицію, і клієнт готовий купити. В деяких нішах, таких як, наприклад, товарний бізнес або ринок послуг, там, де це циклічний процес, цей показник критичний. Шостий показник – факт виконання плану продажу. На скільки відсотків ми виконали або виконуємо на поточний день план продажу. Як мінімум, на скільки відсотків ми виконуємо план за місяць, навіть якщо б не заморочуватися, так, то цей відсоток потрібно також розуміти і дивитися, наскільки ми йдемо точно згідно нашого графіку. Ми взагалі встигаємо його виконати, не встигаємо, можливо, вже треба щось робити і інші дії робити, так, телефонувати в базу, робити більше дотиків з клієнтами потенційними, які у нас поза маркетингом прийшли, тому що там, може, маркетинг не виводить по кількості лідів. Факт виконання і відсоток виконання – це важливий показник, настільки критичний, що його зазвичай підв'язують до системи мотивації і менеджерів з продажу, і керівника. План недовиконаний, план виконаний і план перевиконаний. Тут різні показники, кожен ставить свої, але ці от грані, вони точно мають бути, і ми маємо це заміряти і маємо розуміти факт виконання плану продажів, відсоток. І останній е, запізнювальний показник – це ромі. Е, ромі – це Return on Marketing Investment, тобто коефіцієнт повернення маркетингових інвестицій. Ми зазвичай, да, класика продажів, класика маркетингу говорить про те, що ми вкладаємо один долар, дістаємо три. Але це, звичайно, дуже суб'єктивне таке поняття. У кожного бізнесу цей ромі показник, він буде своїм, і важливо його також розуміти, рахувати, який він буде саме у вас, і слідкувати за ним постійно. І не тільки в розрізі відділу продажу, а по кожному менеджеру, тому що е, відділ продажу може йти в нормальному темпі. Але коли ми подивимося на когось з менеджерів, ми побачимо, що у нього ромі, наприклад, менше, ніж один до трьох, тобто менше трьохсот відсотків. І ми розуміємо, що це неприбутковий менеджер з продажу. Просто кожна заявка, яку ми йому даємо, він, вона не веде нас до прибутку в довгостроковій перспективі. Ось і все.
І на основі цього показника ми можемо е, контролювати, кого звільнити, кого замінити, кого піднавчити і кому не доплатити якісь бонуси. Тому ромі рахуйте не тільки по відділу продажу, а й по кожному працівнику у відділу продажу. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!